Паркан! Проти киян! Війна! Війна! Паркан! Проти киян!
Та на дорозі ж автівки їздять, ми не зможемо там пройти.
Бачите, який результат. Тобто це місце є свідченням того, що е, боротьба, вона приносить плоди. Не завжди, але інколи такі плоди компенсують все інше.
Вони багато захопили пер- е, парків. Ця політика, вона для них є звичайною. Це як от якісь форнетті вже, це не є релігія. Вони просто ставлять спочатку намет, потім трошки більше церквушка, потім будують суперсобор. Якщо вони дбали про духовність, їх би цікаво не кількість церков, а те, як сприймають громадяни їхню віру. А ми не можемо вірити цим попам в мерседесах. Ми не можемо вірити цим людям, якщо їх цікавить лише, щоб ось тут от збудувати черговий суперсобор. Ми би стали вірними прихожанами високого.
Давай так!
Да. І тому нам варто пам'ятати, якщо ми справді хочемо виступати за те,
Прекрасна споруда, вона згоріла. Ніхто не знає, чому вона згоріла, поки що висновків немає. Але дивує, коли будинки горять у нас перед великими святами.
Відбудеться наступний етап цього процесу. Цю площу хочуть реконструювати в лапках. Що це значить насправді? Це значить, що її хочуть забудувати. Тут хочуть побудувати кілька величезних будівель, які колись не пройшли.
Зараз наступне. Ми насправді тільки починаємо. Ми тільки пробуємо наш вуличний театр, ми тільки пробуємо ходити містом. Раніше ми так не робили. Я прошу всіх до нас приєднуватися, тому що надзвичайно багато ідей класних, які просто пропадають.
Через те, що немає виконавців.
Тут він закликав бути святу пречисту Діву Марію матінкою української землі. І тому ми сьогодні з вами бережемо і стаємо на захист не проти якихось дій, які чиняться, а на захист своєї духовності, на захист тої вічності.